п'ятого вересня до Мукачівського прикордонного загону прибуло підсилення з резервів Голови Державної прикордонної служби з метою посилення охорони на кордонах, протидії незаконному переміщенню цигарок та нелегальній міграції. Такі заходи вжили у зв'язку з активізацією переміщення тютюнових виробів на румунській ділянці.
Групи швидкого реагування, так, які проходять спеціальну підготовку, більшість із цих військовослужбовців, які сьогодні прибули до нас на посилення, пройшли своє бойове хрещення в зоні проведення антитерористичної операції. На посилення до нас прибув також тепловізійний мобільний комплекс на базі автомобіля Volkswagen Т п'ять. Значить, це, як сказати, техніка, яка, за допомогою якої на значному віддаленні від самого державного кордону чи можна виявляти гру, рух групи осіб, порушників, які намагаються здійснити свою протиправну діяльність на державному кордоні.
Підсилення кордонів Закарпаття проводять вже не вперше і, за словами прикордонників, вони є ефективними. Зменшується кількість протиправних дій на державному кордоні.
Ефект і позитивні зрушення з цього є. Якщо взяти, допустимо, даже статистику за цей рік, з застосуванням наших резервів і нашими силами, які є в прикордонному загоні, в двохсот п'яти випадках затримано більше мільйона цигарок, пачок цигарок. Якщо порівнювати з аналогічною статистикою минулого року, то в нас всього лише було в сто тринадцяти випадках затримання, близько дев'ятсот тисяч пачок цигарок.
На підсилення прибуло близько сімдесяти прикордонників з підрозділу, що базується у Львівській області.
Я думаю, що ця кількість особового складу буде, не буде, а точніше надасть допомогу прикордонному загону і з метою недопущення порушень державного кордону, контрабандою та нелегальної міграцією.
Прикордонникам провели короткий інструктаж щодо поставлених перед ними завдань, після чого вони вирушили до їх виконання.